Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що на порозі. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Що на порозі? Так, дерево ще пов'язане з вашою сім'єю. Ключик якийсь іде в ваше життя. Так, поборете жадібність. Так, і зустріч. Так, про що це жадібність, медвідь? Так, отже, це хтось із членів ваших, вашої сім'ї, людина впливова, посада, можливо, велика, там чи чиновник, чи хтось поменше, але керівник. Так. Або людина, яка буде вам як захист, буде як стіна, ви за ним будете як за кам'яною стіною. Дивіться, ключик до вас іде, приємні моменти ідуть, це протягом одного-двох тижнів буде. І князь, чоловік старше тридцяти п'яти років іде, це він впливовий. Так, можливо, це член вашої сім'ї. По правосуддю ви будете наділені силою. І ще один чоловік іде, моложе. Дивіться, у вас з ним зустріч. Тобто, якщо ви жінка, до вас іде два чоловіки. Якщо ви чоловік, то якісь чоловіки, можливо, по справам до вас ідуть. Так, щось ви перечуваєте. Так, ваш рід. Угу. Ваш рід підтримує, ви чуй, відчуваєте те, що ваш рід підтримує вас. Ем, дивіться, щоб побороти перешкоди, які на вашому життєвому шляху. Оця людина вам допоможе, старший чоловік. Так, вам здається, що тут якась магія, чорна кішка, можливо, якісь невдачі у вас є. Ну, ще раз. Що ж у вас на порозі? Дивіться, і зустріч з чоловіком, і сила по правосуддю, і жадібність. Причому ключ від цієї жадібності буде, ви відкриєте цим ключом, закриєте жадібність і відкриєте свою силу. Так, що ще у вас на порозі?
Що ще у вас на порозі? Що там про перешкоди? Ви стоїте на розвилці, або скоро у вас буде вибір, як вихід, як можливість виходу з якоїсь неприємної ситуації. Так, павучок плете павутинку якусь, але дивіться, серце у вас ціле. Да. І ви як, дивіться, ви як одягнули на себе корону. Або оцей чоловік на вас одягнув корону, тобто він, можливо, і цей, бо тут іде двоє чоловіків, якийсь із них один, більше підходить, що молодий, ем, дуже з вами так до вас гарно ставить, становиться, ставиться, начебто ви відчуєте себе королевою. Дивіться, серце сповнене є. Тобто у вас розвилка, вам необхідно зробити правильний вибір, перечуття у вас є, це що вам е, необхідно все-таки зробити. І цей вибір дозволить вам правильний, обдуманий вибір, вийти з хмар, з павутин різних, хто там е, що плів, е, в спокійне, врівноважене, щасливе серце, і ви відчуєте себе царівною. Дивіться, корабель, знову ж таки, якорь. Хтось приїде, зустріч йде, хтось приїде таки надовго до вас, дивіться. Або, можливо, це ви поїдете. Тут не вказано, хто приїжджає, тут просто про зустріч. Або ви поїдете до якогось чоловіка, або він приїде до вас. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негатив та неприємності обходять вас стороною. Життя не буває без негативних маленьких моментів.